Слухання. Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Доброго дня, так, вас чути і видно.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, є ось КВЕП «Подільськводоканал».
Угу.
Зараз я їм скажу, щоб вони...
Ну, нічого, ми зараз все одно будемо ще чекати. У нас, я бачу, що немає ще представників громадськості, тому ми будемо діяти наступним чином. Дамо хвилин 15 можливість представникам громадськості, може, якісь, хто ще від підприємства буде підключатися. Так, чуємо суб'єкта господарювання. Значить, дамо 15 хвилин тим, хто, можливо, тільки почав підключатися і через якісь технічні негаразди не може цього зробити. Чекаємо в 10:15 і 15 будемо продовжувати наші громадські слухання.
Добре, дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Вже у нас 10 година 15 хвилин. Давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. Сьогодні у нас 30 жовтня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля комунальним виробничо-експлуатаційним підприємством «Подільськводоканал» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування питних підземних вод для господарсько-питного водопостачання, ділянка Котовська 2, Котовського родовища, свердловини номер 545/1, 546/2, 553/3, 554/4. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року в нас прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 20 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я попрошу представитись для того, щоб ми могли зафіксувати відсутність або присутність представників громадськості на громадських слуханнях. Будь ласка, учасник, який підписаний КВЕП «Подільськводоканал», представтесь, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго.
Головний інженер КВЕП «Подільськводоканал» Дроган Юрій Юрійович.
Дякую. І учасник, який підписаний НВП «Укрекопроект».
Доброго дня, Булгак Анастасія Володимирівна, представник суб'єкта господарювання, розробник звіту ОВД.
Дякую. Отже, на 10 годину 20 хвилин ми на громадських слуханнях не фіксуємо представників громадськості з чотирьох учасників, двоє представники Міндовкілля як організатора громадських слухань і двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання комунального виробничо-експлуатаційного підприємства «Подільськводоканал» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування питних підземних вод для господарського питного водопостачання, ділянки Котовська 2, Котовського родовища, свердловини номер 545/1, 546/2, 553/3, 554/4. Вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.
Побачення.